А, гальмуй, зараз у стовп впишемось! Катання на сніжних гірках – це весела зимова розвага, яку обожнюють всі діти і підлітки. Але щоб уникнути травм, важливо пам'ятати про правила безпеки. Сьогодні ми покажемо вам, як треба і не треба робити, і навіть продемонструємо. По-перше, обирайте правильні місця для катання. Уникайте гірок з деревами, стовпами, ямами, а також звертайте увагу, щоб поблизу не було доріг чи замерзлих водойм. В іншому випадку може стати щось подібне до цього. А, гальмуй, зараз у стовп впишемось!
Оці двоє не дотримались правил безпеки, тому тепер сидять, чухають макітру та ще й з синяками. Отже, так робити не треба.
Інші правила, яких варто дотримуватися, це правила поведінки на спуску. По-перше, завжди чекайте, поки завершиться попередній спуск. По-друге, уникайте зіткнень, тобто не спускайтесь одночасно з кількома людьми, якщо гірка вузька. І по-третє, після з'їзду одразу відходьте у бік і піднімайтесь тільки по боковій частині гірки, яка знаходиться поза зоною спуску, щоб вас не збили інші. Якщо ви не будете дотримуватися цих правил, то може статися і таке. І останнє правило. Коли ви катаєтесь на тюбінгу або льодянці, то ви повинні це робити сидячи і обов'язково триматися руками за ручки. Уникайте їзди на животі або стоячи, адже іноді це може призвести до фатальних наслідків. І ви покотитесь кувирком униз, як і сталося з одним хлопчиком, який вирішив проігнорувати це правило. Ай-яй-яй. Бідося, ти живий? Отже, ви побачили, до чого може призвести незнання правил безпеки або їх ігнорування. Наша вам порада – завжди дотримуйтесь правил безпеки, і тоді це принесе вам задоволення і веселощі, а не травми, синці на лобі і розбиту голову.